Чемпіон України з футзалу івано-франківський «Ураган» став володарем першого трофея нового сезону. У матчі за суперкубок підопічні Сергія Гопаленка на домашньому паркеті переграли володаря національного кубка львівську «Енергію» з рахунком 4-3. Причому все вирішилось на останніх хвилинах. У першому таймі було забито три м'ячі. На сьомій хвилині Валентин Цвілих відкрив рахунок прямим ударом зі штрафного. Однак уже незабаром львів'яни ефектно розіграли стандарт, і Павленко з передачі Легчанова встановив статус-кво. Наприкінці тайму гол в роздягальню забив кращий бомбардир минулого чемпіонату Сержао 2-1.
Пол первого тайма мне очень понравилось, как мы выглядели. Вторую половину первого тайма уже мы чуть-чуть подсдали. Ну, так, в общем, равная игра, но, видите, развернулась в нашу сторону. Поэтому я рад, что так получилось. Мы выиграли Суперкубок. Это еще один первый трофей нашей команды.
У другому таймі глядачі побачили ще чотири м'ячі. Спершу на 26-й хвилині Макаєв зрівняв рахунок, а на 37-й екс-ураганівець Чепернюк вивів «Енергію» вперед. Але чемпіони України продемонстрували по-справжньому чемпіонський характер. Після того, як Ураган перейшов на гру з п'ятим польовим, Павленко після прострілу Сержао зрізав м'яч у власні ворота. А за 55 секунд до фінальної сирени Ураган вирвав перемогу. Масована атака завершилась точним пострілом Біржоде під поперечину. 4-3 перемога Урагану. Відзначимо, що в матчах за суперкубок чемпіон України у п'ятий раз з шести виявився сильнішим за володаря національного кубка. Кращими гравцями у складі обох команд стали Сергій Чепернюк в «Енергії» та ураганівець Роман Кордоба.